11 рядочок. Ось він тут розпочинається. 3 повітряні петлі, 2 стовпчика у нашу з'єднувальну петлю, повітряна петля. І тут ми вже будемо формувати ще один такий колосочок. 5 стовпчиків. Це елемент схожий у нас на цей. І будемо закривати колосочок з попередньої, який починався трошки раніше. 8 повітряних петель і ще повторюємо стовпчик. Розпочинаємо в'язати. Зараз фокус. Попередній 10 ряд я закрила з'єднувальну петелю, повітряна петля, з'єднувальна петля. 3 повітряних петлі, петля рядочку, накид, 2 стовпчика у з'єднувальну петлю. Так, щось фокус не дуже. О. Ось так. Далі в нас іде повітряна петля, стовпчик з накидом, попередній стовпчик, ще один стовпчик. Далі 2 стовпчика в один, один стовпчик, повітряна петля і будемо формувати колосочок. Один стовпчик не до кінця, другий стовпчик не до кінця, третій стовпчик не до кінця, четвертий стовпчик не до кінця і п'ятий. І таким чином ми маємо 6 повітряних петель на гачку. Проводимо їх усіх разом. Далі у нас 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Накид і стовпчик у попередній стовпчик. Ось так. Знову ж таки, 8 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Накид. Закриваємо наш колосочок.
Накид, стовпчик не до кінця, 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 накид, стовпчик не до кінця. 6 повітряних петель і протягуємо через всі. Далі ми в дзеркальному порядку повторюємо повітряна петля, стовпчик 1, 2 стовпчики в попередній стовпчик, 1 стовпчик і ще один. Повітряна петля і формуємо ще один елемент для іншого колосочка. Два стовпчика пров'язали в одну петлю, повітряна петля, ще один стовпчик, повітряна петля і ще два стовпчика. І далі в дзеркальному порядку ми робимо наш рапорт 11 рядочка. Тобто ми беремо, в'яжемо тут стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, два стовпчика, один стовпчик. Формуємо закриття колосочка, 8 повітряних петель стовпчик і знов повторюємо наш елемент. Продовжуйте в'язати 11 рядочок, повернемося у 12.